Неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи, співала. Хустиночко мережана, вишиваная, вигаптую, подарую, а він мене поцілує. Хустино моя мальованая. Здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде мережаная, мальованая, а я косу розплітаю, з дружиною похожаю. Доленько моя, матінко моя. Отак вона вишивала, у віконце поглядала, чи не ревуть круторогі, чи не йде чумак з дороги. Іде чумак за лиману, з чужим добрим, безталанний, чужих волів поганяє, поганяючи, співає. Доле ж моя доле, чом ти не такая, чом ти не такая, як інша чужая? Чи я п'ю гуляю, чи сили не маю, чи до тебе свої дари я не посилаю. Є в мене дари, очі мої карі, молодую мою силу багаті купили. Може, дівчину без мене з іншим заручили. Навчи ж мене, моя доле, гуляти навчи. Та й заплакав сіромаха, степом ідучи. Ой застогнав сивий пугач в степу на могилі. Зажурились чумаченьки, тяжко зажурились. Благослови, отамане, коло села стати. Понесем товариша в село причащати. Причащали, сповідали, ворожки питали. Не помогло. З незціленним в дорогу рушали. Чи то праця задавила молодую силу, чи то нудьга невсипуща його з ніг звалила, чи то люди поробили йому молодому, що привезли його з Дону на возі додому.
Благав Бога, щоб дівчину, щоб село побачить. Не довблагав, поховали. Ніхто й не заплаче. Поставили громадою хрест над сиротою й розійшлися. Як билина, як лист за водою, пішов козак з сього світа, все забрав з собою. А де ж тая мальована шитая хустина? А де ж тая весела дівчина, дитина? На новому хресті хустку вітер розвіває, а дівчина у черниці коси розплітає.